Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі третє грудня, шістсот сорок восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову були пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Це вже десь днів шість-сім вони їх підряд пускають. До цього був день перерви і теж пускали майже тиждень. Напевне, за останній місяць росіяни їх не пускали тільки п'ять днів. Ну а в цей час накопичують звичайні крилаті та балістичні ракети, атакуючи Україну кожної доби. Тож минулої доби росіяни випустили дванадцять іранських дронів камікадзе стандартним маршрутом через південь в сторону Хмельницької області. десять з дванадцяти дронів вдалося збити. Причому вісім дронів збили над Миколаївщиною, а два дрона вже на Хмельниччині. Гарно на Миколаївщині хлопці відпрацювали. На Одещині минулої доби була тільки повітряна тривога. Ніяких прильотів, нічого такого не було. На сусідній Миколаївщині під час дронової атаки був один приліт, може то дрон збили і він упав, а може цілеспрямовано росіяни туди цілили. Кажуть про пошкоджені будинки та декілька авто в якомусь селищі в Миколаївській області. І, як завжди, росіяни обстрілювали район Очакова, там без жертв. На Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Близько восьми десятків їх було минулої доби. По офіційній інформації, одна людина травмована. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.